Розгорілася суперечка. Ми троє стверджуємо, що в Альфи Ромео є певний шарм, який робить ці машини унікальними. Кожен справжній автофанат мусить мати Альфу.
Так. А наші продюсери стверджують, що альфи потворні і що тільки клінічний ідіот може купити таке авто.
Отже, вони дали нам по 1000 фунтів і доручили купити три альфи. Потім ми мали зустрітися на стоянці неподалік Східної Англії, щоб отримати кілька завдань.
Я приїхав першим. Це 75-та. Визнаю, це не найгарніше авто у світі. Схоже, його намалювали на паркані, а потім додали колеса від рояля. Але за зовнішністю ховається сутність. Коробка передач розташована ззаду для кращого розподілу ваги. Задні гальма розташовані всередині, щоб зменшити непідресорену масу. Тут є диференціал підвищеного тертя, а спереду стоїть 3-літрова альфівська V6, один з найкращих серійних двигунів. Я купив це авто за 450 фунтів.
£450.
Це ж Мей! На GTV. Якщо ти заплатив за нього менше 1000 фунтів, я з'їм свої черевики.
Смачного, 995 фунтів. Альфа Ромео GTV 96-го року із дволітровим Twin Spark. А ти що купив, ідіоте?
Дволітровий?
Так.
То чому ти не купив GTV 6?
Вона гірша.
І чим же?
У неї гірша керованість.
А вже ж тут передній привод, так?
Так.
То це авто для слабаків.
Ні.
У мене задній привод.
Знаю.
Гоночна порода.
Розумієш, моє авто повернуло Альфі красу.
Так. А це...
Що?
Воно чорне, це симфонія зла.
Воно не чорне, а сіре.
Чорне?
Що це?
Де?
Он там.
Пташине лайно. Твоє авто – це тріумф стиля над розумом. Я не можу навіть дивитися на його передок, він мене збуджує.
На щастя, монолог Джеремі перервала поява Гамонда.
А ось і Дастін Гофман.
Привіт.
Це ж...
Це Спайдер.
Я знав, що ти купиш Спайдер.
Я теж. Модель з одним двірником, ніколи такої не бачив.
Ні, насправді є ще один.
Схожий на Сірокко.
Це чудовий маленький італійський спорткар. Не віриться, що я купив його за 1000.
Знаєш, ми маємо...
Не завжди спрацьовує.
Тобто ніколи.
Ні.
Почнемо звідси. Дзеркало справне?
Ні.
Скло піднімається?
Ні.
Перемикачі справні?
Теж ні.
А те скло?
Ні.
Двірники?
Ні.
Принаймні, люфту немає.
Такий у нього характер.
Подивіться на передні колеса, леді і джентльмени. На такому авто можна зніматися в американському кіно.
Ми могли сперечатися цілий тиждень, але продюсери прагнули довести, що ми ідіоти. Тож нам вручили наше перше завдання.
Challenge.
У 1743 році Альфа Ромео була чудовою гоночною командою. Бачите, вони взагалі нічого не знають. Ми хочемо з'ясувати, чи успадкували ваші автомобілі ці традиції. Для цього ви відвідаєте один з гоночних днів на трасі Рокінгем.
Такого я не очікував.
Ні-ні-ні, це ще не все. Вам даватимуть один бал за кожне авто, яке обігнали ви, та зніматимуть один бал щоразу, коли обганятимуть вас.
Я вас здивую. Хоча ні.
Гаразд.
Уперед! Ми стрибнули до своїх машин і помчали до Рокінгему. Принаймні двоє з нас.
Плавно вона не їздить.
Ідея гоночних днів дуже проста. Будь-хто приїздить на будь-якому авто та намагається проїхати якомога швидше.
Fast as possible.